Свобода. 8 квітня 2014 року Верховна Рада прийняла закон про амністію. Під його дію у Коломийській виправній колонії потрапило 211 засуджених. З них 135 уже на волі. Тепер звільнили ще 25. З тими, хто щойно вийшов на волю, поспілкувалися наші журналісти.
Він був солістом церковного хору і брав участь у самодіяльності. В Коломийській виправній колонії він пробув 1 рік і 11 місяців. Ярослав Филипів 3 десятиліття працював в обласному управлінні сільгосптехніки, депутат місцевої та районної рад і тричі обраний сільський голова села Семенівки Пустомитівського району Львівської області. Саме з цієї посади він потрапив до колонії. Стаття 190, частина 1 – шахрайство.
Але та стаття легка стаття, і вони сказали, якщо буде перша амністія, то ще минулого року мало би вийти на свободу. А так, якщо амністії не було, то мене в цьому році я попав на свободу.
8 квітня 2014 року Верховна Рада прийняла закон про амністію. Під дію закону у Коломийській виправній колонії потрапили 211 засуджених, з них 135 уже на волі. А тепер за ґрат звільнено ще 25-ро, підсумовує Василь Мочернюк, заступник начальника Коломийської виправної колонії із соціально-виховної та психологічної роботи. Усіх засуджених, що потрапили під амністію, розглянули на засіданні адміністративної комісії, а матеріали направили до суду.
Сьогодні маємо чергове звільнення 25 засуджених, які безпосередньо підпали під дію даного закону, зокрема під статтю 2 цього закону, тобто це засуджені, які відбули 1/4 призначеного строку покарання та засуджені за ненасильницькі злочини.
Відколи вступив у дію закон, у Коломийській виправній колонії перебувало 750 засуджених. На сьогодні їх 545. Вийшли і ті, що потрапили під амністію, і ті, у яких закінчився термін. За словами Василя Мочернюка, у подальшому знову опрацьовуватимуть матеріали, які потрапили під дію відповідного закону, згідно із 6 статтею – скорочення умовного терміну, призначеного судом.
Звичайно, всі засуджені, які підпали під статтю 6, звільнені з колонії не будуть. Це буде залежати від того, яка їхня поведінка. Якщо засуджений позитивно спрямований, значить засуджений буде розглянутий на засіданні адміністративної комісії умовно достроково. Якщо ні, то в подальшому буде відбувати покарання до кінця призначеного терміну.
З колонії із багажем Василь Филипів забрав нажите тут багатство – книги, адже їх треба повернути власнику. Каже, не залишив, бо порвуть.
Настоятелька храму з Ланчі. Вона приїхала до мене, привезла мені літературу. А вони тут всю рвуть, вона каже, щоб не порвали, привезеш назад. Я то назад згорнув І мушу тягнути.
Поки Василя не було вдома, у нього народився онук і померла сестра. Рідним про те, що його випускають на волю, він не повідомив. Каже, хоче зробити сюрприз.
Там тільки одна площадка і всюди замки. А тут, куди око дивиться, то двоє кажуть, і радісно. На вулиці літо, приємна пора.
Перед тим, як вийти на волю, засуджені мають пройти відповідні процедури. Їм повертають документи, а тим, що їдуть додому, видають гроші на дорогу. Востаннє в Івано-Франківській області амністію оголошували у 2011-му. Тоді вийшло на волю 147 засуджених. А під дію цьогорічного закону підпадає 402, що на 225 осіб більше. Віталія Васильчук, Андрій Гаращук. Події НТК.